В українській традиції під словом жалійка поширеніше було слово ріжок. Розуміли от такий інструмент, який складався з дерев'яної трубки, на якій було вирізано 5-6 отворів ігрових для пальців. Внизу прикріплювався воловий ріг, баранячий ріг чи коров'ячий ріг. От, і зверху вставлявся пищик. Ось такий пищик, від якого якраз і виникав звук. Коли традиція пастуша зникла з ужитку, тобто подавання сигналів, подавання якихось там знаків про біду, комунікація, то на ріжках почали грати імпровізації, почали грати танці, народні пісні. Але зараз ця традиція взагалі зникла з ужитку. Якщо сопілки в Україні більш поширеніші, популярніші, їх вивчають у музичних школах, на них легше навчитися грати, то ріжки – це, як би сказати, елітний інструмент у нас, тому що і майстрів, і виконавців можна порахувати, на пальцях одної руки. Треба запровадити вивчення традиційних духових і не тільки інструментах в школах. Це потрібно вчити, це треба знати, тому що це підсвідомо, кожен українець це пам'ятає, це десь на якомусь генному рівні. Тому це важливо, це дуже важливо.